Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а правди сила розцвіла. Так казав Павло Тичина. Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Христос воскресе! Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Саме такі вигуки лунали в ті пасхальні дні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Саме шостого числа, в день великомученика Георгія Побідоносця, стався фактичний кінець війни, і німецька фашистська Германія капітулювала. В цей день у нас була православна Пасха. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина напала на нас. І цей день був день всіх святих, що просіяли в землі нашій. Тобто це був день іменин кожного з вас. Окультні керівники Рейху через свої організації Туле і так далі задумали, аби споплюжить наші святині. Тому саме день рівноденствія, коли найбільший день, а далі йде на убель, вони задумали, що, почавши війну, піде наші святині на убель. Але Господь Бог заповідав нам, що якщо хочеш, щоб були подовжені дні твої на тій землі, які Бог тобі дав, шануй матір і батька своїх. Сьогодні ми вшановуємо наших батьків, наших ветеранів. Ми вшановуємо не тільки тих, хто загинув в сорокові роки, але вшановуємо тих воїнів, які завжди були захисниками віри і правди на нашій землі. Князь Володимир, хрестивши Русь Київську, відтоді започаткував для всього світу бачення, що ми є як держава. Наші козаки, не маючи ні, ні кордонів, а не державності, дякуючи тільки вірі православній, не тільки вистояли, але й принесли подовження нашого життя, і сьогодні ми є.
Я щиро дякую і від всієї душі вклоняюся і батькам, і матерям нашим, воїнам і ті, хто трудився в тилу, і всім людям нашої батьківщини, бо віра в вас і віра в перемогу, і віра в Бога спасла нашу землю. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Хай же воскресне і держава наша. Амінь.